Як заробити на букмекерській компанії Favbet максимально багато коштів? Насамперед вам необхідно зареєструватися. Для того, щоб зареєструватися, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. Як бачимо, тут нам необхідно ввести свій номер телефону, придумати пароль і написати свою електронну пошту та нажати на кнопку реєстрації, підтвердивши тим, підтвердивши те, що вам є двадцять один рік. Після чого вам необхідно буде підтвердити свій номер мобільного телефону, і ми можемо після цього відразу робити депозит. Рекомендую робити депозит від трьохсот гривень, оскільки таким чином ви будете приймати участь у цій акції, де ми можемо розділити призовий фонд у двісті тисяч гривень. Нагадую, що для нових клієнтів Favbet дає бонус до десяти тисяч гривень плюс триста фриспінів. Тобто, якщо ви зробите депозит більше трьохсот гривень, то вам автоматично дадуть сто п'ятдесят фриспінів у грі Sweet Bonanza та сто п'ятдесят фриспінів у грі Gates of Olympus і з загальним вейджером тисячу гривень. Тобто ці от триста фриспінів ви зможете, абсолютно не ризикуючи власними коштами, прокрутити. І загалом всі кошти, які ви виграєте, ви зможете відразу вивести. Зазвичай в середньому випадає хоча б сто п'ятдесят гривень із цих трьохсот фриспінів. Тобто таким чином ви як мінімум вже заробите плюс сто п'ятдесят гривень. Тепер, якщо ми перейдемо в акції, то побачимо цю акцію «Розділи призовий фонд у двісті тисяч гривень». Суть яка? Вам необхідно зробити від трьохсот гривень ставку на матч Мальта-Україна з мінімальним коефіцієнтом від один і п'ять. І е, на цій сторінці вам необхідно вгадати, е, після цього, після чого точний рахунок матчу. Якщо ви вгадаєте, то ви розділите двісті тисяч гривень е, серед всіх користувачів, які також вгадають е, цей е, точний рахунок. Е, як правило, е, людям випадає від тисячі до двох тисяч гривень, якщо вони правильно вгадають рахунок. Особисто я поставив на те, що буде рахунок нуль нуль, але цілком ймовірно, що буде один один, цілком ймовірно, що Україна виграє, або ж може бути взагалі результат непредсказуємий, до прикладу, як перемога Мальти. Тобто нам необхідно зробити ставку на матч Мальта-Україна. Для цього я нажимаю на спорт, нажимаю на Мальта Україна сюди зліва і, приміром, ставлю на те, що в першому таймі, так, азіатська фора, тотал, основний час, перша половина. Ось перша половина, менше одного, приміром.
І ось я на це поставив триста гривень. Якщо моя ставка зайде, то я відповідно виграю ще плюс триста гривень. І якщо точний рахунок буде той, який я поставив там на сайті, то відповідно я ще зможу отримати до двох тисяч гривень. Отже, підсумовуємо. За те, що ми зробили депозит в розмірі триста гривень, нам нарахували безкоштовно триста фриспінів, з яких ми можемо вибити як мінімум сто п'ятдесят гривень. В середньому так випадає. Якщо наша ставка зіграє, яку ми поставили, то ми подвоїмо свою, <clears throat> свою ставку. Тобто я ставив триста гривень і виграю ще плюс триста гривень. Отже, вже в підсумку плюс чотириста п'ятдесят гривень. Якщо ми ще вгадаємо точний рахунок цього матчу, то ще можемо отримати до двох тисяч гривень. Тобто максимально ви можете забрати дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Якщо сьогодні зареєструєтесь на сайті Favbet, зробите депозит обов'язково своєї банківської карточки від трьохсот гривень і поставите на матч Мальта Україна, прокрутите ці от безкоштовні фриспіни і обов'язково е, спрогнозуйте точний рахунок матчу на цій от сторінці. Ось тут, е, приміром, е, нуль нуль або ж нуль один, нуль два і нажимаєте на кнопку «Зробити прогноз». І бачимо, тут автоматично вже буде ваш прогноз. І в кінці, е, по закінченню матчу, тут вже буде писати приз, який вам буде наданий. Але зазвичай через день вже буде писати, оскільки їм ще потрібно буде перевірити і розподілити відповідно призовий фонд. І відповідно від компанії Favbet постійно йдуть такі хороші акції, де ви можете виграти непогані кошти. Тут досить великі коефіцієнти, я тут стабільно граю, оскільки ця компанія перевірена. Тут уже стабільно виводять кошти, можна вивести на будь-яку свою банківську карточку, на ту саму карточку, з якої ви і закидали. Для того, щоб зробити депозит, нажимаємо на кнопку «Депозит». Ну і відповідно в персональному кабінеті нажимаємо на кнопку «Вивід» для того, щоб вивести. В принципі, на цьому все. Обов'язково підписуйся на мій YouTube канал Реферал, там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.